Води так багато зараз, що я навіть оцей бідон налила води. Ну, поставила, наче напитися. Ну, це так. Це я фантазую. <clears throat> Ось оце листя я не прибираю. Це з абрикосу нападало. Воно тут і буде лежати, зимувати. А оце вода там стоїть, це з кар'єру я поприносила. Вони підуть там зелененькі, бачите? Навесні вони підуть, будуть рости. Ясковка розрослася. Я в халаті вискочила. Зранку вискочила. Ось уже зелененьке добре видно. Зелененькі паростки. Додалося води в озері також. А який райграс, який гарний. Бачите, він спеку не дуже любить, а ось отаку погоду. Так гарно в садочку. Так гарно. Сьогодні, мабуть, буде тепло, тепліше, ніж учора. Учора було якось некомфортно працювати. Та я й не працювала я. Так, вийду щось десь підшпарую і йду у хату знову. Трояндочка, мабуть, не розкриється. Та вже нехай спочиває. Калікарпа, подивіться, вона тримає ягідки. Така манюня, а така ж гарнюня. <laughs> Ой. Треба було ще, може, якісь корчі. Туди мені на нову ділянку. Ще декілька корчів треба. Та я можу пеньки попереносити туди, ось такий пеньок. Це в горщику вони сидять. Там дірка в пеньку. Його вже боюся і піднімати, тому що він може розсипатися. Бересклет японський, подивіться, який він гарний. У мене є з дрібним листям, а це листя велике. Оці коряги – це моя любов взагалі. Це нерарія. Вона така буде стояти всю зиму. Я хотіла відщипнути, наживцювати, але нехай стоїть. Вона така гарненька. Гвоздичка в мене цього літа пропала. Може, ще буде.